Готували аналіз сонета Рильського «У теплі дні збирання винограду». Так, ви користувалися різними джерелами.
Сьогодні урок в одинадцятикласників починається з поезії. Вчителька Світлана Ползенко каже, радіє, що вони зможуть обрати предмет «Українська література» для складання мультипредметного тесту, тож вірші з програми аналізують детально. Проте вважає, що ця дисципліна має бути обов'язковою.
Мала бути і українська мова, і українська література. Я про це давно говорила, тому що, ну, знаєте, якось так соромно для себе самого, що ти менше всього знаєш своє рідне. Пояснюю на пальцях. Тобто дуже просто, <laughs> дуже просто, правда, не примітивно, але дуже просто. Це те, що вони здатні запам'ятати, те, що вони здатні, можливо, на, на рівні асоціацій якихось згадати, бо це ж українська мова, один з найскладніших, зрештою, іспитів.
Одинадцятикласник Іван хоче в майбутньому бути тренером, тому крім основних предметів тесту планує складати й біологію. До підготовки, каже, підійшов відповідально.
З десятого класу почав звертати увагу на окремі теми, які для мене складні. Вчу їх, якісь моменти, недоліки свої теж підганяю їх, роблю, щоб все зрозуміти.
У своїх знаннях української мови впевнена, а от за історію хвилюється, розповідає школярка Дар'я.
З історії я ще не починала готуватися, тому що я до останнього сподівалася, що її не буде на ен ем те. А українська мова, ну, через те, що я багато разів приймала, брала участь в олімпіадах та конкурсах деяких, то можна так сказати, що навіть з п'ятого класу, як почалася, я завжди її вчу.
Міністерство освіти нині пропонує зробити історію України обов'язковим предметом для всіх випускників, але програма тесту охопить не весь період, а шістнадцяте-двадцять перше століття, розповідає вчитель історії Андрій Стасюк. Таку ідею, додає, підтримує.
Якщо ми говоримо про становлення української держави, то варто говорити все ж таки шістнадцятого століття, тобто немає теми давньої історії, немає теми Русь-Україна, а саме мова йде про те, коли розпочинається складний для української держави процес її становлення, це козацька національна визвольна боротьба, все інше.
Майбутня випускниця Дар'я говорить, вчити доведеться багато.
Воно охоплює дуже важкі теми, такі як руїна, там дуже багато дат. Їх дуже складно вивчити і зрозуміти, що в якій послідовності.
Три предмети обов'язкові – українська мова, математика, історія України та один на вибір. Впровадити таку систему мультитесту для цьогорічних одинадцятикласників пропонує Міністерство освіти. Торік було два обов'язкових – українська мова, математика та один на вибір. Раніше в один день випускник мав складати три предмети протягом трьох годин і сам розподіляв час між дисциплінами. Нині ж пропонують таку схему – два предмети по шістдесят хвилин, перерва і ще два предмети по шістдесят хвилин. Одинадцятикласниця Єлизавета таких нововведень, каже, побоюється.
Для мене, якщо чесно, це дуже великий стрес. Я і так нервую на самостійних, на контрольних, а тут от чотири години підряд здавати. Я б уже краще здавала все ж таки З Н О, тобто коли в один день ти здаєш, і потім у тебе є час підготуватися до наступного предмету. А тут ти повинен все це в один день якось в голову вкласти.
Мультитест замість З Н О в Україні наступного року складатимуть вже втретє. Та цьогоріч під час тестування виникали труднощі, розповідає директорка гімназії Ірина Топчій.
Це була така проблема загальнодержавного масштабу. Висла система, і ми повинні були чекати, поки вона розблокується на рівні всієї держави, і тоді продовжувати працювати. Тобто технічно, мені здається, що ця система потребує дуже такого великого удосконалення.
Тож сподівається, що систему вдосконалять, і наступного року іспит буде для школярів менш стресовим. Аліна Бережна, Федір Коцаба, Суспільне новини Черкаси.